Перевернули її, це внутрішня сторона буде. Ну, ще покажу антизрізи. Антизрізи. Правильні, правильної длини, правильної товщини, посилені. Внутрішній лист тут двоєчка. Знаружи там буде двойка плюс четверка по периметру буде для посилення. Ось така масивний буде притвір. Це лючки, це внутрішня сторона. Для чого вони, ці лючки робляться? От він відкручений, от. Тут посилений, відкручений. Для чого вони робляться? Для того, щоб можна було замінити замок. Замінити, тому що замки вкладним, я вже казав, способом, бачите, вони з цієї сторони без наружної планки. Вони так виходять. Ну, битує мнення, що вони так міцніші. Ну, я думаю, да, трошки воно міцніше буде, звісно. От. І оці лючки. Девіатори міняти, в случае чого доставати, і замки. Ну, ці ось прикручені, ще потай тут буде. Ну, двері, я казав, вони недороблені. От. Замки не стоять, це один так поставили, нічого не підключено ще. Ну, такі двері п'ятого плюс класу. Це вони, ну, більш потужніші, чим ближче вони до шостого, ну, не дотягують вони до шостого класу, ну, дуже масивні двері. Ми від себе ставимо три плюси на них. Тобто п'ятий клас сертифіковані, плюс, коли ми посилюємо щось, ми ставимо ще три плюси. Тому замовляйте сертифіковані надійні двері у виробників, які розуміються на дверях та роблять такі складні конструкції. І ще хочу сказати, що ці двері виробляються тільки в сварочному цеху десь неділю. Тому, якщо хтось думає, що там двері коштують дорого, я вам скажу так, неділю ізділля такого вручну, воно все робиться, підганяється з такими дорогими замками, от, з оздобленням. Це неділю тільки в сварочному, потім вона ґрунтується, шпаклюється, шліфується, краситься та е, собирається. Виготовлюється оздоблення панелі М Д Ф на неї і збирається, і тоді вона тільки їде на монтаж. Ну, це десь місяць уходить на виготовлення таких дверей. Всім дякую за увагу. Мирного неба, до побачення.